Уху! Всім хай! І з вами я, Керзі. Так, тепер я Керзі. А тут різко Roblox. Вау! Roblox Rivals. Я знімаю другий дубль, тому що перший я не включив мікрофон. Я сумніваюся, що у мене зараз мікрофон включений. Але все одно, що буде, то буде. Е, окей, окей. Зараз я буду грати в Rivals, у мене п'ятдесятий ранг, завжди і все. Е, і... Коротше, коротше. Коротше, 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 коротше. Так, підставлю якусь зараз музичку епічну. Включайся, музика! О! Так, хай тихенько грає, в момент, коли замовкаю. А я буду часто замовкати, щоб ви понасолоджувались музичкою. Ту-ру-ту-ту-ру-ту. Е, І беру це все. І починаємо. Тун-тун-турун-тун-тун. Ні. Господи. Упс. А зараз зараз треба пусту гранату брати. Е, упс. Е, ікс два. Добре, почну нормально грати, потім буду вимахувати зі скр... з краном цим. І... Сюрприз! Easy. Сейчас, так, тут. Ні, не тут. Треба нарешті навчитись гранатами користуватись нормально. То е, тут уже трішки підзадовбується. Ех, вічно. Хоп. Боже. А. Ладно. Окей. Easy. Easy. Ні. Добре, в мене є ще один шанс.
Так. Вау! Вау! Все, досить. Я як останній раз лоханусь, то вже в останній раз. Е, окей. Окей. Я ще може. Але. Та ні, субтитри якісь не буду. В самих таких крінжових моментах може поставлю. Щоб всі люди навіть без звуку дивляться, чули ці... відчули цей крінж. Ех. На, на. I believe I can fly. Що зробити сумну атмосферу? Тун, тун. Е, Монтажер, тобто я встав сумну музику. В цей момент. Господи помилуй. Господи помилуй. У мене все життя в цей момент пронеслось. Воу-воу-воу. Воу! Що я витворяю? Тут он. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Лера. Лера, помри! Ні, ні, хто? Ні! Ні! Просто пуля долетіла. От вам кринжовий момент. Господи, помилуй. Це було так близько. Е, Господи, помилуй. Чому в мене веб-камера включена? Ой, ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, my little baby boy. Па-па-па-па-па-пара-пара, па-па-па-па, па-па-па-па-пара-пара. От з цим бро можна повимахуватись. Якщо він скилток не покаже особливо. Це важливо. Йой, майже. Повер. Я його можу попіддаватись, бо бачу, що е, ск- склом від нього навіть не пахне. Але все може бути. Наче як я на десятому рівні грав ще десятий. Вау! Хай буде. Так. Ну що це роблю? Тисячу раз програю і потім, щоб один раз виграти. Ай, нічого, просто можна ж з цим бро повимахуватись і все. If the world was ending. Ой, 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 ой! Господи, там треба проснитися. Так. О! О, бро.
Обана! Єй! Ой, ой. А цей бро непоганий. Пофіг, все. Давай, матчпоінт зараз. Тому що в нього. Обана! Оба! Оба! Йоу-йоу-йоу-йоу! Е, Що? Е, Виріжемо на монтажі. Це ми не показуємо програти десятому левелу. Е, Позор, позорище, ужас. Думаю, повимахуватись можна, потім його вчити грати, а тут в результаті він не навчив грати. Чуть неприємно. Що сказати? З ким не буває. Чому не сказала? Oh my! Oh yes! I love it! I love it! I love it! Oh yes! І заскамили маму. Ой-ой-ой-ой, цей бро грає цією фігньою. Пець. О! Сюда. Летимо. Зараз. Ю-ю-ю! А я, я гру забагав, получается. Да? Оу, гарний принт. Йоу. Бро накупив лише на ту фігню. Ну це щось мені не дуже видно. Ю-ю-ю-ю-ю-ю-ю. Ой-ой-ой. Вау! Все, досить! Досить! Stop it! Stop it! Е, Треба ще тут буде, але блін, зробити, а то надоело. Рандомний кадр з гри. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А щось зад припікає чуть-чуть. Ем... Окей, він типу Хотів так зробити, але щось пішло не по плану. Стоп! Що, так можна було? І тут так бам, бам. Бам. Ой-ой-ой. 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 I don't. Оу! Брат хорош. Добре, я візьму флешку, може, я його флешку попробую. Зараз. Йо! Йо, я в нього флешку попробую. Таке відчуття, що... Що так? Оба! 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 Ой! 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 Ой-ой-ой! Ой! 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 Ай, а, а, а що я, що я витворяю? Я що? Це що я, що я тоді зробив? Ой-ой-ой. Жесть. Воу-воу-воу-воу-воу! Воу-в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 оу. Ге. Все, все. Це конець. Все. Ну, хіба якщо попробувати викрутитися, то що може щось вийде. Ой-ой-ой-ой, якого фіга? Не, фігушки. Е, Боже, програв три рази. Відео. Зайшов в Rivals, програв три рази. Вау. Закінчувати. Коротше, всім па-па. Дякую за перегляд. Також що ви дивилися це відео. Поставте лайк. Єй, привітайте мене, я байтер. Байчу на лайки. У-у!